Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Я сьогодні вам хочу запропонувати дуже-дуже цікаве заняття. Подивіться, будь ласка, за вікно. Подивились? Скажіть мені, будь ласка, яка зараз у нас з вами пора року? Осінь. А скажіть, які кольори має осінь? Подивіться, пригадайте, а я вам хочу підказати. Листячко восени стає жовтим, червоним. Є декілька листочків на деревах, ще залишаються зеленими. Травичка жовтіє, подивіться, але ще є і зелена. Сьогодні ми з вами будемо виконувати цікаве заняття. Хочу запропонувати плоскосне рельєфне дерево. І воно у нас буде осіннє. Подивіться, я ось розклала вам осінні листочки. У нас є і червоні, і жовті, і трішки зелені. Але ми будемо сьогодні дерево робити з вами берізку з жовтими листочками, тому що коли приходить осінь, у берізки стає листячко жовтим. Перше ніж розпочати, ми беремо з вами чорний пластилін. У нас буде, як ви гадаєте, що ми можемо зробити із чорного пластиліну? Подумали, скажіть, будь ласка, стовбур і гілочки. Ми починаємо саме перше, що у нас буде, це у нас буде стовбур дерева. Ми беремо і відрізаємо великий шматочок нашого чорного пластиліну. Що ми робимо з вами? Ми розкочуємо його і потім робимо з вами ось такий валик, ковбаску. Ось. І подивіться, у нас внизу стовбур у дерева більш широкий, а догори йде більш тоненький. Тому ми з вами так і зробимо. У нас, подивіться, ось накладаємо. Внизу у нас буде більш широке дерево, стовбур дерева, а догори йде більш тоненький стовбур. Так, зробили. Притискаємо вказівним пальчиком. Ось у нас вийшов стовбур. Потім ми беремо теж чорного кольору пластилін і нарізаємо шматочки. Вони у нас можуть бути будь-якого розміру. А чому? Тому що гілочки бувають різні, бувають великі, бувають маленькі, бувають товстенькі, а бувають і такі тоненькі. І починаємо з вами ось розкочувати такі валики. Ось розкотали один, так, другий. У нас буде більш такий тоненький. Так. І ось такі у нас будуть з вами гілочки. Пальчиками притискаємо.
Бачите, як у нас цікаво виходить? А ви вдома будете теж намагатися повторювати за мною і виконувати цю роботу, щоб у вас вийшло дуже красиве дерево. Так, зараз ми з гілочками вже будемо закінчувати. Так, подивіться. І будемо робити гілочки. Я хочу цей довгий валик ось так навпіл розрізала і викладаю ось такі гілочки. Дивіться, ось. Теж пальчиками притискаємо. Ось прикладаємо. Ще додаємо. Можемо розірвати, щоб у нас було більше гілочок. У нас буде красивіше ще деревце. Ось, ще звідси сюди. Так. І ось так. І ще залишилось у нас. Ось сюди у нас буде. Ось сюди. Так. Зараз у нас вийшло, що подивіться, тільки дерево. Ще залишилось нам що зробити? Осіннє листячко. Воно у нас буде жовтого кольору. Ми розриваємо на маленькі шматочки наш пластилін. І це у нас будуть листячки. Я хочу показати вам тільки декілька. Ми робимо ось такі кульки маленькі. Ось. Пальчиками притискаємо між двома долоньками. Так, робимо ось такі кульки. І для того, щоб у нас вийшли листочки, ми будемо їх розплющувати. Ось, дивіться. І будемо додавати на наше дерево, на гілочки. Ось. Ось я зробила декілька, ви можете зробити більш. А ще, щоб красивіше було, ви можете за допомогою стеки або якогось дуже гостренького ось такого предмета зробити листочки, щоб вони були дійсно схожі. Ось. Дивіться, вийшло у нас таке дерево. Ось, розріжемо, ось такі маленькі будуть у нас штрихи. Подивіться, яке у нас вийшло справжнє дерево. Я бажаю вам гарних робот і щоб ви були молодцями. Добре, до побачення.